І так, в продовження до попереднього відео, там де я показував, як я акаціями пробив велошини, ну, взагалі колеса, в мене було по кілька десяток голок в кожному колесі. Я придбав нові шини, попросив, щоб дали мені щось більш стійке. І мені продавець запропонував, ну, як велосипедисту, скажімо так, дуже такому початківцю, можливо, обманув, можливо, ні, але я взяв швальбу. Приблизно, по-моєму, по 1900 гривень за одну велошину. Це 29 у мене колеса. 29 на 2,25. Попередньо у мене були ті, що йшли з велосипедом 29, по-моєму, 2,35, трошки були ширші. Ну, я взяв такі. Тут товщина резини у мене йде 6 мм, заявлена виробником. Мені вони потрібні, тому що, ну, я залажу велосипедом в такі місця, як то кажуть, тут чорти в туалет навіть не ходять. А я сюди залажу. Подивіться, наприклад, таке місце знайшов. Велосипед в мене в основну функцію виконує це риболовля. У мене є риболовний канал, я почав вести, називається «Карась в очереті». Можете зайти подивитися, там вже, по-моєму, 500 підписників в мене є. І зараз я думаю про екіпіровку на велосипед. У мене є сумки від фірми Topic, багажник Topic задній є, і сама сумка Topic. Але мені цього недостатньо, тому що я хочу возити риболовне крісло і риболовний столик. Тому я думаю про багажник на заднє колесо, ну, задній багажник з навісними сумками. І тоді в мене така робиться платформа зверху. Я на неї зможу вже тоді поставити складене риболовне крісло і зверху столик прив'язати. І спереді я теж хочу багажник фірми Topic. У мене є сумка та, що була на заднє колесо, задній багажник, я її переставлю наперед. Ну, коротше, поки що над цим я ще думаю, як тільки надумаю, покажу вам, що вийшло. Також покажу вам свої крила, які я придбав. Це вже я сезон болотяний від'їздив, скажімо так. І дуже задоволений. Ця фірма теж Topic, щось вона мені, не знаю, подобається по якості. Як на мене, то дуже якісна і надійна. Всі кріплення мені підходять, нічого не відпадає, нічого не розбалтується. Дружині я теж купив на велосипед крила фірми Topic. Там в неї трошки якесь дивне кріплення ззаді, правда, ну, але я там його трошки підшаманив і воно супер. Отак от крило вже більше не шатається. Так що так, буду ще робити апгрейд велосипеда, буду вам щось цікаве про нього розповідати. Це такий канал я веду чисто для себе, і хто подивиться, може комусь буде корисний.